Вправа одинадцять. Яку роботу треба виконати, щоб витягти відро з водою з колодязя глибиною дванадцять метрів? Маса відра з водою становить вісім кілограмів. Ну що ж, стартуємо, будемо розв'язувати це як задачу, ну а потім виберемо правильну відповідь. Отже, записуємо вдано, що глибина колодязя, тобто пишемо, що H дорівнює дванадцять метрів. Є? Далі маса відра з водою, пишемо M, дорівнює вісім кілограм. Нам ще знадобиться G, прискорення вільного падіння. Записуємо, що G дорівнює десять ньютон на кілограм. Ну що ж, у нас запитують, яку роботу треба виконати, то ми шукаємо роботу А. Яке означення роботи? Можна по-різному, до речі, робити два способи. Або за означенням роботи, або як зміну потенціальної енергії. І так, і так буде правильно. Ну що ж, запишемо, що за означенням робота А – це добуток сили на шлях F на L. Добре. А в даному випадку, що за сила? З якою силою потрібно тягнути, щоб витягнути це відро з водою? Ця сила буде дорівнювати силі тяжіння. То ми пишемо, що сила F буде дорівнювати F тяжіння. Ну і відповідно вона буде визначатися як M G. Тобто мені мінімально треба тягнути вгору з такою силою, з якою сила тяжіння тягне відро. Ну а потім L. L відстань, що подолає, шлях, що подолає це відро, буде дорівнювати висоті. То ми записуємо, що L дорівнює H. Ну і тоді ми можемо сказати, що з усіх цих міркувань звідси випливає, що робота А, отже, замість F ми пишемо M G, що множиться на L або H. Або ми могли сказати, що робота дорівнює зміні потенціальної енергії і дорівнює M G H, і так, і так було вірно, ми прийшли б до однієї тої самої формули. Формулу ми одержали, а зараз залишилося обчислити. Записуємо тоді, що робота А дорівнює. Отже, замість M пишемо вісім кілограм, що множиться. Замість G пишемо десять ньютон на кілограм, що множиться, а замість H пишемо дванадцять метрів. І це дорівнює. Ну що ж, кілограми у нас скорочуються. Так, тоді що у нас залишиться? вісім помножити на дванадцять, вісім на десять – вісімдесят, вісім на два – шістнадцять, дев'яносто шість буде разом і один нуль, то це буде дев'ятсот шістдесят Ньютони помножити на метр – це одиниця джоулі. Є? Ну що ж, ми одержали тоді дев'ятсот шістдесят джоулів. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, яку роботу треба виконати? Записуємо, що робота А дорівнює дев'ятсот шістдесят джоулів. Так, варіант відповіді у нас Г. Ну що ж, ось таке завдання на формулу роботи. На цьому вправу завершено.